Слава нашому Господу, брати і сестри! Ми віримо в те, що потоки благословіння, вони польються, падають каплі. Я хочу сказати, що є такий інший такий псалом «Милости Господні вспоминай, считай». І, друзі, дуже важливо нам не колись думати в майбутньому вони прийдуть, а сьогодні бачити милості Божі. Тому що і сьогодні ми бачимо руку Божу, і сьогодні благословіння, вони падають на твою і мою душу. Саме головне – бачити. Саме головне, щоб очі наші були відкриті, і ми розуміли і бачили. Друзі мої, я хотів би продовжувати свою серію проповідей. І пам'ятаєте, минулого разу, коли я проповідав, я говорив про те, що ми говоримо про благочестя. Ми говоримо про побожність, ми говоримо про те, як ми повинні ходити перед нашим Господом. І минулого разу я говорив про те, що ми будемо говорити, ми говорили про силу благочестя, пам'ятаєте? Ми говорили, в чому це, що це таке, де брати цю силу. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що ми його знаходимо в пізнанні нашого Бога. Чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше ми що розуміємо, який Він величний, і ми ходимо в страху Божому. Страх Божий – це не страх покарання, це не страх, знаєте, тому що люди бояться, от щось Боженька накаже. Ні, ні, це зовсім інше. Це благовіння перед Богом. Це розуміння, хто є наш величний, всемогутній Бог і хто я людина. І це приводить мене таке, знаєте, в благовіння перед Ним. В Біблії написано страх і трепет, да, це благовіння перед нашим Богом. Наступне ми говорили про те, що маючи страх Божий, ми повинні пізнати Його любов. І коли ми пізнаємо Його любов, яка проявилася до нас, грішних людей, коли Він полюбив мене грішно, святий Бог, який самодостатній, який, знаєте, ну, якому немає ніякої потреби ні в чому, але Він по великій любові прийшов на цю грішну землю, вмер на Голгофському хресті заради мого спасіння. Слухайте, який більший прояв любові? Сьогодні, знаєте, ми бачимо, як хтось за мир. Мир хоче створити і цим миром приносить війну, страшну війну. Люди гинуть, але гинуть, тому що хтось хоче принести мир, приносить розруху і все інше. І Ісус Христос прийшов на цей світ, прийшов в цей грішний світ. Він мав би повне право, знаєте, знищити цей світ. Чому? Тому що всі ми грішні. Але ось Божа любов, ось його піклування. Ніхто, нікого Він не вбив, нічю крові не пролив. Він пролив свою особисту дорогоцінну кров заради твого і мого спасіння. Друзі мої, коли ми розуміємо цю любов Божу, наше серце переповнюється любов до такого Бога. Господи, якщо ти такий добрий, то як я можу тебе не любити, правда?
Ми любимо Бога. Чим більше ми пізнаємо, тим більше наше серце наповнюється цією любов'ю. І наступно ми говорили про те, що коли ми розуміємо такого величного, славного Бога, Його любов до нас, нас спрага по ньому. Нам хочеться бути з Ним. От ранней зари ищу тебя, каже псалмопевець Давид. Да? І ми йдемо в зібрання не тому, що це треба, не тому, що, знаєте, спитаю мене, де ти був, чого ти в прошлу неділю не приходив. Якщо ти так ходиш, якщо ти переживаєш, що тебе хтось питає, ну то питання в тому, що, значить, ти ще не пізнав Бога. Друзі, ми йдемо чому? Тому що ми знаємо, тут, на цьому місці, ми разом з святими зможемо прославити Бога, поклонитись Йому, помолитись, послухати Слово Боже, мати спілкування з нашим Господом в Дусі Святому. Алілуя! Друзі, ось вона, от те, що рухає, повинно рухати мною, рухати тобою. Якщо в нас є воно, чим більше ми цим наповнюємося, тим більше наше життя, воно уподоблюється Богу, тим більше ми стаємо похожим на нашого Бога в наших вчинках, в наших словах, в нашій діяльності. Знаєте, ми несемо цю любов, ми не тільки приймаємо любов, ми несемо любов, ми творимо милосердя, ми робимо щось те, що робить Ісус Христос, ми стаємо схожі на Нього характером нашим, почуттями нашими, інше. Чим більше ми так живемо, тим більше ми догоджаємо нашому Богу. Тобто все, що ми не робимо, ми робимо як для Його слави. Чи живемо, чи навіть вмираємо, чи щось інше робимо. І інколи люди задають питання, а чому церква займається тим чи іншим? А вони щось з цього мають якусь вигоду. Да, маємо вигоду дуже велику. А знаєте яку? Коли я це роблю, я знаю, що це приємно моєму Господу. Яка краща вигода? Я знаю, коли я догоджаю моєму Господу, я живу для слави Його. Я знаю, пам'ятаєте, як Павло казав, я знаю, Іскупитель мой жив, що я знаю, що там в вічності приготовлений вінець правди для мене. Алілуя. Ось вигода моя. Я знаю, там нагорода буде від мого Бога. Це нагорода найкраща, найбільша. І тому я хотів би сказати, служити Господу то вигодно. То дуже вигодно. Знаєте, не служити Богу то зовсім не вигодно. Тому що хто не служить Богу, той в пекло попаде. А хто служить Богу? Хто догоджає Йому? Хто уподобляється Йому? Друзі, в Царство Боже попадемо, ще й нагороду отримаємо. Хіба то не вигодно? То дуже вигодно. Слава нашому Господу. І тому ми служимо Йому, ми живемо для Нього, ми любимо Його, ми прагнемо Йому. Ось ми говорили про те, ось вона побожність, ось вона це благочестя, ось те, що повинно бути в твоєму і в моєму серці. Це сила благочестя, пам'ятаєте? І я повертаюся до того місця, яке ми читали. А Слово Боже попереджує нас про те, що в останній час будуть люди, які що? Мати вид благочестя, а сили його зріклися. Да? Друзі мої, ось ми говорили про цю силу благочестя, яка повинна рухати. Але сьогодні я хотів би говорити про вигляд благочестя. Часу зовсім мало, я так думаю, знаєте, я хотів цю тему в одній проповіді своїй розкрити, не розтягувати надовго, але я розумію, ну це вже не вийде зовсім так. Тому що тема досить, я би сказав, теж така обширна. От, але я почну сьогодні. Почну сьогодні. І так, друзі мої, коли ми читаємо Слово Боже, знову ж таки, я повертаюсь до тої думки, як я вже говорив, чому хочеться говорити сьогодні про вигляд. Про вигляд. Чому? Тому що коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, знову ж таки, повертаюсь до чого? До оцієї думки, що силы же отрекшися, а що имеющие, чи маючи що вигляд благочестя. Так питання, в благочестя є якийсь вигляд чи нема? Знаєте, чому я на це хочу звернути нашу увагу сьогодні? Тому що деякі люди є, які кажуть, чи може так думають, вони кажуть, а яка різниця? Бог не дивиться на серце, Бог не дивиться на зовнішність, Бог не дивиться, знаєте, є такий цікавий вигляд, в принципі, вислів такий, в принципі, він має право на своє існування. Сквозь лохмотья бедного человека и нарядные уборы богатого человека Бог видит нашу бессмертную душу. Так, Бог бачить душу. Так. Але питання виникає, а от на оці лохмоття наші він дивиться чи ні? На наші багаті убори дивиться чи ні? І дивлюсь, хтось киває, каже, ні, не дивиться. Я скажу, дивиться. Ще й добре дивиться. Помиляюся. Ті, хто думає, що Богу все одно, помиляємося, друзі мої, помиляємося. Я не хочу нікого дорікнути. Я не хочу нікого дорікнути. Але давайте ми будемо дивитись на Слово Боже. Давайте ми будемо дивитись на те, як пише Євангеліє, як пише нам Біблія і вчить нас цьому. Давайте саме перше, з чого я почав би. Пам'ятаєте, перші люди, що вони згрішили? Згрішили і що? І відкрились очі їхні, і вони побачили, що вони нагі. Раніше вони не соромились один одного. Всього на світі було два чоловіка, дві людини. Адам, Єва. Кого ще більше соромитися? Більш нема кого. От тільки двоє. Ви знаєте, я думаю, це моя особиста думка, я думаю, чому вони не соромилися? Чому? Тому що вони були нагі, на них не було ніякої такої одягу такого, але вони були покриті славою святості. Розумієте, коли ми, оце звідки моя така думка, коли ми підемо в Царство Боже і будемо там, я впевнений, якщо сьогодні вдруг, от під час його служіння прийде Христос і церква буде підхоплена, оцей мій піджак, він тут залишиться. Галстук, сорочка, все залишиться тут. А як я там буду? Дано було облечься ей. Вісон чистий, і це що є? Праведність святих. Друзі мої, скільки ви бачили чи чули, ну, може хтось бачив, може хтось просто чув. Я не бачив, на жаль, мені не являвся ангел Божий. Але коли ангели Божі являються комусь, чи навіть коли Христос явився, пам'ятаєте, Іоанну, чи ми бачимо видіння, чи описується Писання, вони являлися в чому?
В білих одежах. Що це за білі одежі? З чого вони зроблені? З льону, з шерсті, з бавовни чи ще що? Ні. Це віссон святий, праведність святих. Друзі, ми будемо зодягнути всі одежі. І тому я думкою вертаюсь до цього. Чому? Вертаюсь до чого? Я думаю, що перші люди, і Адам, і Єва, вони не мали оцих одеж, але вони були зодягнуті в Божу святість. Розумієте? Вони були зодягнуті в Божу святість, яка покривала їх наготу. І вони не соромились один одного. Але коли вони згрішили, вони втратили це. І коли вони втратили, вони вдруг що побачили? Очі їх відкрились, вони побачили, о, опа. І яка їхня реакція? Вони сховалися в кущі, а друге, що вони зробили? Вони ці взяли ці фігові листя, смоковниця. Якщо ви бачили колись смоковницю, в них такі великі листя. Да? І вони що? Вони почали там щось перед ким? Від кого? Чоловік, жінка вдвох. Але це Богом закладене почуття сором'язливості, стидливості. Розумієте? Було закладене в житті цих людей, і вони зрозуміли, вони нагі, і вони почали що? Прикривати свою наготу. І, казалось би, Бог прийшов, подивився, ну молодці, зрозуміли правильно. Ні, слухайте, шановні мої, Бог не задовільнився оцими фіговими листями. Розумієте? Бога це не задовільнило. Бог не зупинився, Бог не сказав їм, ну хоч добре, хоч це зрозуміли, правильно зробили. Ні. Бог що зробив? Бог дав їм інші одежі. Прийшлося, він взяв кожані одежі, а для цього, щоб зробити ці кожані одежі, прийшлося, що хтось постраждав, хтось пролив кров, хтось заплатив ціну, щоб прикрити оцю наготу людську. Шановні мої, Бог не задовільнився цим. Знаєте, інколи сьогодні ми можемо так щось робити і думаємо, ну, Бог довольний. Слухайте, Бог, в нього є свої стандарти. Йому не хватило цих фігових листків. Може, для Адама і для Єви було вже достатньо. Но Бог каже, ні-ні, це не той варіант. Так не пройде. Розумієте? І тому важливо для Бога, важливо все. Але на що я хотів би звернути нашу увагу? Я не хотів би говорити сьогодні, знаєте, про якісь там стандарти, чи про якісь там, от треба так, зараз. Я не буду вам малювати, знаєте, якої довжини, якої там ще чогось. Чому? Тому що, в принципі, в Писанні про це не написано. І знаєте, я не раз задумався, я скажу так відверто, я сьогодні роблю вступ до своєї проповіді. Я скажу відверто, коли я був молодим служителем, коли я жив там в одному на місії, був, проповідував, відверто мені недостатньо було, мені не доставало в Біблії 3 розділа в дії святих апостолів.
От я читав Біблію, але я, як молодий пастор, повинен вчити людей, і мені, от я казав: Господи, ну чому не хватає? Мені не хватає три розділи. Перший розділ. Як повинно проходити служіння? От якби було написано там 28 чи 29 розділом, да, встав Петро, попросив благословіння, заспівали, помолилися з «Отче наш» чи без «Отче наш». Потім хтось інший, потім загальним співом, чи хтось, чи як. Скільки проповідів треба, щоб було? 2, 1, 3, 5. Ну і хто має закінчити благодаттю? От якби було це написано там в Дії святих апостолів, все, питань в мене не було, а в мене було куча питань, як правильно. І особливо, коли я поїхав в Росію, я звик, що в церкві має бути як мінімум 3 проповідника, може більше. І тут, знаєте, і хор може бути, група і так далі. А я поїхав на місію там, де невеличка церква, і проповідник я один. Для мене стояло питання, я вам щиро кажу, чи я маю одну проповідь говорити, чи мені потрібно раз проповідувати, потім взяти гітару, бо там ще не було кому співати. Я 3 акорди навчився, брав гітару, ми співали, потім що? Я знов повинен ще одну проповідь казати. Чи не обов'язково? Для вас, може, це сьогодні, знаєте, так, а для мене це було серйозно. Я казав: Господі, ну чому немає стандарта? І я зрозумів, його немає. Чому? Тому що Бог не залишив. Тому що ми будемо що букву виконувати, втратимо дух. А Бог хоче, щоб ми трошки глибше йшли, чим буква. Інший момент. Мене не, знаєте, ще один розділ, який мені не хватав, це не хватало розділу, як повинні ми прославляти Бога. Які пісні співати? Прославлення, поклонення, з пісенника. Я розумію, не було пісень Возрождення тоді. Не було ще чогось. Тоді були що? Псалми, славослов'я духовне, чи славослов'я і пісні духовні. І тому Бог не залишив нам, бо ми знов прив'язалися б до якоїсь книжки, і все. І це було б для нас і не іначе. А Бог хоче сказати нам не в цьому суть, а суть, щоб ми в поклонінні були Богу нашому. Ну і третій розділ, на який я хотів би звернути нашу увагу, якого мені не хватало. Написано, як прилично святим. Господи, ну як? Рукав. Ще. Ну як це, Господи? Ну не можна було якось так більш поподробно. І знаєте, і знову ж таки, Бог не залишив нам таких більш детальних описів цього. Чому? Тому що Бог хоче, щоб ми керувалися духом, а не буквою. Знаєте, щоб ми керувалися духом, а не буквою. Друзі мої, і ось я хотів би звернути нашу увагу, а який же дух Євангелія? Який же дух Євангелія по відношенню нашої зовнішності, по відношенню нашого вигляду, нашої одежі? І я хочу сказати, якщо ми уважно читаємо Слово Боже, то ми зрозуміємо цей дух. А цей дух говорить, знаєте про що? Цей дух говорить про скромність.
Ось через все Євангеліє проходить скромність. По-російськи скажу ще приличие, стидливость, целомудрие. Так чи ні? Ось дух Євангелія. Моди міняються. Як сказати, тканини міняються. Індустрія розвивається. Раніше було тільки, знаєте, там льон, бавовна, шерсть, а сьогодні синтетика є. Сьогодні ще щось є. Сьогодні, знаєте, міняються стилі одягу і так далі, і так далі. Але, шановні мої, принцип Євангелія – скромність, сором'язливість, целомудріє, воно залишається 2000 років назад і сьогодні. Так чи ні? Друзі мої, і тому я хотів би звернути нашу увагу, коли ми говоримо про вигляд наш, коли ми говоримо про нашу зовнішність, Богу важливо. Чому? Знаєте, я скажу чому. То один психолог сказав таку фразу, цікаву фразу. Людина є то, в що вона зодягається. Який вона одяг вибирає для себе. Ви мене чуєте, да? Людина є то, в що вона зодягається. Це світський психолог говорить. З іншого боку, я сказав би, навпаки, те, що є, що людина собою уявляє, в те вона буде що? Одягатися. Якщо це побожна людина, то вона буде одягатися як? Побожно. Как прилично святым. Как прилично, написано, как прилично женам, посвящающим себя чому? Благочестию. Ну і чоловікам також. Розумієте? А якщо жінка чи людина не посвящає себе благочестю, якщо внутрі в неї немає оцеї сили благочестя, сили побожності, в неї немає оцих стандартів, цього, знаєте, оцих принципів, не сформованих Євангелієм в її житті, або їй треба допомогти, або воно, ну вибачте, ну, не знаю, така фраза є, може вона не зовсім умісна, але втратив берега. Нема берегів. Її несе в океані. І вона може далеко-далеко її може занести. Так ось, шановні мої, знову ж таки, я хотів би сказати, формулювання от такої фрази, як скромність. Скромність, в чому вона виражається? Деякі люди, ну, це словники, говорять про те, що скромність – це вияв смиріння, добропристойності в одязі, зовнішності, вигляді, мові та поведінці.
Ви мене розумієте? Це навіть не біблійний термін, це термін цього світу, це словник говорить. Скромність – це що? Це простота, сором'язливість, це вияв смиріння. Інколи потрібно, що оце те, що Ваня говорив, підчинитись волі, да? Смиріння. Чому? Тому що всі не так, а я смиряюсь. Чому? Мені з чимось треба смиритися, мені треба підкоритися. Послух тут проявляється в чому? Тому що я знаю, до чого я покликаний. Я знаю, що я наслідую. І цей світ говорить одне, і цей світ іде в одному напрямку, а я, не дивлячись ні на що, а я знаю, куди я іду. Я знаю, хто я є. І я хочу жити відповідно до того високого звання, в яке покликаний я. Амінь. Амінь, друзі мої. Це добропристойність. Розумієте? Добропристойність. Це в чому проявляється ця добропристойність? В одязі, як я зодягаюся. В чому вона проявляється? В зовнішності моїй. Це не тільки одяг, це все. Торкається, може, і причосочки моєї, може, і всіх інших моїх частин тіла, ручки мої, лице моє, все. Це добропристойність, це вигляд, це моя поведінка. Друзі мої, це дух Євангелія. Це дух Євангелія. Вертаюся ще до тієї думки, яку я вже говорив. Ми говорили про те, що психолог один каже, що людина є то, в що вона зодягається. Як це зрозуміти? Знову ж таки, психологи говорять про те, що це є доказано вже наукою, що одяг формує поведінку людини. Одяг формує поведінку людини. Як ми ведемо себе, залежно від того, як ми одягаємося. Ви знаєте, якщо ви, давайте скажу такий приклад. Хто займається музикою, хтось має до музики якесь відношення. Ви бачили, якщо люди, молодь любить там, ну, світська молодь, наприклад, да, вони люблять такі рок-музику, ще щось. Можна побачити з цих людей як по зовнішності, правда? Їхній погляд. Но ви бачили любителів, ті, хто любить класику, ті, хто любить іншу таку музику, вони так будуть задягнуті, як ті, хто любить рок, ідуть на рок-концерт. Я думаю, зовсім. Правда? Їхній зовнішній вигляд, він що? Він говорить про їхні вподобання, про їхні цінності, про їхнє переконання і так далі, і так далі. Шановні, і хтось, якщо мені каже, слухайте, зовнішність Богу все одно, зовнішність це не важно, головне, щоб в серці була віра. Шановні мої, ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь. Одяг говорить те, хто ми є. Одяг формує нашу поведінку.
Давайте ще один приклад. Давайте візьмемо любу жінку. Люба жінка, вона може в різних обставинах, вона може бути по-різному виглядати, так? І по-різному вона буде себе вести. Якщо вона домогосподарка, вона собі на кухні щось робить, що вона одягнута? Простий якийсь фартушок, да, халатик чи ще, і вона що? Вона готує вечерю. Відповідно до того, як вона зодягнута, вона себе і так поводить в цій кухні. Ну, але чи вона готує сніданочок? Вона приготувала сніданочок, вона поснідала, і що вона поїхала на роботу. А на роботі вона на сьогоднішній день, наприклад, служить в поліції. Вона задягнула інший одяг, і вона веде себе відповідно до того, як вона. Вона вже не домохазяйка. Вона вже не коло плити стоїть. Вона зодягнута в форму, і вона себе... Ну, наприклад, хорошо, вона не поліція, вона зодягнула білий медичний халат. Ви зустрічали таке в лікарні? Коли ви чекаєте чергу до кабінету якогось лікаря, і ось цей, знаєте, тут вже зібралося цих хворих трошки, а лікар іде. І ви по коридору вона йде, і добрий день, і там з кимось говорить, і все. І що? І ви чекаєте, і вона що, заходить в кабінет, почекайте хвилинку. І вона зайшла в кабінет, і що? Може, якщо вона там прохолодно зняла себе верхній одяг, зодягнула білий халат, свій лікарський, і що? І вона каже тепер що? Заходьте. Тепер вона не просто ваша знайома. Тепер вона не просто ще, вона що? Її одяг формує її поведінку. Вона задягнула халат білий, вона лікар. І вона тепер що з вами говорить, як хто? Як лікар. Чи не так, друзі мої? Ця сама жінка може вечором задягнути вечірню сукню гарну і піти десь там з чоловіком в ресторан повечеряти. І знову ж таки її зовнішність, вона що? Вона про щось говорить. А ви мені кажете, зовнішність зовсім нічого не говорить. Шановні мої, багато про що говорить. Амінь? Амінь. Друзі мої. Добре, давайте візьмемо інше. Може, це ми говоримо про одну людину, а ми можемо взяти іншу. Якщо ми зодягнути, може, знаєте, так незрозуміло, чи як, важко сказати, але ми по одягу чітко розуміємо, хто є хто. То є поліцейський, то є військовий, то є там ще хтось, то є ще. Наш одяг говорить, що про це. Ну і вибачте, людська поговірка, вона говорить нам так, зустрічають як по одежі. Зустрічають по одежі, шановні мої, тому що моя одежа говорить про мене, хто я є. В даний момент, хто я є. І коли ми йдемо в Дом Божий, моя одежа говорить про те, хто я є. Коли я десь в суспільстві, хто я є, і дивлячись на мене, люди дивляться. Чому? Тому що через мою, знаєте чому? Тому що, психологи кажуть, моя одежа формує мою поведінку. А я би сказав, може більше, глибше. Моя внутрішність, вона що? Вона побуджує мене зодягнутися в той чи інший вид одежі.
Тому що я отак зараз себе буду вести. Тому що я отак зараз буду себе, отак я настрою себе на те чи по-іншому. І тому, знаєте, я не зустрічав, ну, вибачте, ще вертаюся до такого простого прикладу, да. Я не зустрічав любителів рок-музики, зодягнутих так, як я сьогодні. І навпаки. Чому? Тому що моя внутрішність, вона проявляється в моїй зовнішності, в моєму, як я одягаюся, як я веду себе, як я поводжуся, мої слова, мої вчинки, моя поведінка, все, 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 шановні мої. А тепер ми вертаємося до чого? Ми вертаємося до нашої побожності, до благочестя. Я думаю, ось причина, чому Бог не залишив в Біблії чітких, знаєте, якихось стандартів, а Він залишив нам тільки що принцип. Принцип скромності, сором'язливості, принцип ціломудрий і так далі. Тобто Він залишив дух Євангелія, який Він хоче, щоб ми що зрозуміли і пройнялися цим духом Євангелія. І коли я буду пройнятий цим духом, коли я буду наповнений цим духом, мені не потрібно буде, щоб хтось казав мені, що мені робити, як мені зодягатися і так далі. Я сам знаю. Чому? Тому що от то внутрі в мені оця сила благочестя є, яка вона веде мене, і я йду в магазин, я йду на базар, я йду кудись в інше місце, і коли мені потрібно щось купити, зодягнутися, отут знутрі воно що керує мною. Якщо цього нема в мені, дайте мені, де написано, а якої длини, а якої того, а якої чого. Це говорить про те, що тут пусто. Це говорить про те, що тут нема нічого, розумієте? Що тут втрачено, або може ще не втрачено, а може людина тільки стає на шлях спасіння, я розумію, я не хочу засудити когось, розумієте? Але людина тільки стає на шлях спасіння, вона ще не пізнала Бога, вона ще не зрозуміла принцип, вона ще не наповнилася цим духом Євангелія. І може їй потрібно підсказати, може вона дивиться на інших і каже, о, я тут прийшла, а як вас тут, а як вас прийнято, як те, як те, як те. Такій людині, може, треба десь, знаєте, підказати, щось показати, навчити її. Але коли ми ходимо в зібрання, коли ми ходимо в церкву Божу, коли ми читаємо Євангеліє, то Бог хоче, щоб оцей дух Євангелія, він торкався всіх сфер нашого життя і також торкався і нашого вигляду. Амінь. Амінь. На цьому я сьогодні закінчу. На цьому я сьогодні хотів би разом з вами помолитися Господу. І я хотів би молитися, Господи, перш за все, я хотів би, щоб ми не молилися про те, що, Господи, мій вигляд який, Боже, поможи мені. Я хотів би, щоб ми молилися, Господи, дай мені бути проникнутим духом Твого Євангелія.
Дай мені бути наповненим оцим силою благочестя, який буде керувати мене не тільки на сцені, не тільки коли я йду в неділю в дім молитви, а який буде зі мною постійно, зранку до вечора, кожного дня, як то кажуть, 7 днів на тиждень, 24 години на день. Господи, це так важливо сьогодні кожному із нас. Чому я сьогодні на це звертаю нашу увагу? Хтось може сказати, ну, сьогодні не на часі така тема, сьогодні навколо нас переживань, війна і так далі, і так далі. Але ви знаєте, я розумію це. Може, хотілося б інші теми сьогодні піднімати, але і ця важлива тема. Чому? Тому що, на жаль, буває, знаєте, таке в людські такі думки є, а війна все спише. Ну, розумієте, такі сьогодні, в нас же війна сьогодні. Друзі, ми християни завжди. Ми християни на всякому місці. Ми християни кругом і в любих обставинах. І, може, навпаки, в цих обставинах, коли сьогодні є оці випробування, коли є сьогодні ці, знаєте, труднощі, переживання, отут провіряється моя віра. Отут провіряється істинне моє благочестя, чи я дійсно благочестива людина, чи я дійсно богобійна людина, чи я просто робив це за форму, просто робив заради людського ока. А прийшли випробування, змінились обставини, а там оказалося, а в мене немає орієнтиру, в мене немає того, що спрямовує мене, я втратив його. Чому? Обставини трошки змінилися. Друзі, хотілося б молитися, щоб кожен із нас був наповнений, пропітаний оцим Духом Євангелія, Духом Божої благодаті, який сьогодні навчає нас і веде нас до себе. Давайте помолимося. Амінь.